Перше питаннячко. Пропускати тренування, коли дуже втомлена, норм чи стрьом?
Норм.
Їсти шоколад кожен день під час челенджу.
Мам, ты что, на <laughs> этом сдаешь, э, скажи мне, диктовываешь э, диктант кому-то? Читай? Під час челенджу. Норм? Давай, расслабленнее.
Сейчас будеш сама собі задавати ці питаннячка.
Я сейчас сама буду. Давай. А можно сначала начать?
Пропускати тренування, коли дуже втомлена, норм чи стрьом?
Норм.
Їсти шоколад кожен день під час челенджу, норм чи стрьом?
Стрьом.
Не зважувати їжу, а їсти на око, норм чи стрьом?
Норм.
Записувати кожен крок на YouTube, норм чи стрьом?
Стрьом.
Не перевіряти своє тіло на результат, а просто робити, норм чи стрьом?
Стрьом.
Продовжувати челендж, коли не видно прогресу, норм чи стрьом?
Норм.
Тренуватися, навіть якщо болить, норм чи стрьом?
Стрьом.
Мати план без гнучкості і можливості змін, норм чи стрьом?
Стрьом.
Публікувати всі злети та падіння в процесі челенджу, норм чи стрьом?
Норм.
Говорити про свої емоції і труднощі під час челенджу, норм чи
Норм. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. І сьогодні я відповім на найчастіші запитання з приводу челенджу та ведення YouTube. Сьогодні сімдесят третій день челенджу Турботливі сімдесят п'ять. Попереду у нас залишається всього два дні, де ми будемо, ну, якщо чесно, вже підводити підсумки. І сьогодні я запросила свою мамулечку, красотулечку, яка не хоче появлятись в кадрі, <laughs> але буде надиктовувати мені питання за кадром, для того, щоб ми разом зняли питання-відповідь. Про найчастіші запитання, можливо, вони у вас не виникали, а в мене, а в мене виникли. Канал називається Юлія Потриденна, поэтому підписуйтесь, ставте вподобайку і поїхали. Завтра поговоримо про те, що буде після челенджу далі, і там буде просто разнос. Підготуйтесь до цього. Тож, відповідаю на ваші запитання, потім, як завжди, ми перевдягаємось і йдемо тренуватись. Поїхали.
стрьом?
Сейчас будет увольнение <laughs> на очах у публіки.
Який був в тебе найбільший виклик за ці сімдесят п'ять днів? І як ти його подолала?
Якщо що, то убирай потом микрофон. Мне было потом, знаешь, оно ж...
Это для драматичности.
А якщо чесно, найбільший виклик був справитися з тим, що нема такого результату, як я чомусь очікувала на початку, і це реально було найскладніше, тому що треба ще транслювати на YouTube. Тому я б сказала аспект того, що мені все треба транслювати на YouTube. Я не думала, що це буде так складно, типа, ну це ж нічого такого, ти просто береш, там, відкриваєш камеру і все записуєш, але насправді це реально найскладніше, що було. Бо прокидаюся, думаю, блін, класно, хочу потренуватися. А потім як розумію, що це треба камеру поставити, треба це все підготувати, себе якось, ну, як мінімум, роз, розчесати. І це реально дратує найбільше. А з іншого боку, ти думаєш, блін, а що я буду це без камери робити? Ні, не буду, наче це ж челендж, треба продовжувати. Тому я хочу сказати, що це був найстресовіший такий момент, це реально записувати кожен свій крок на камеру.
Як змінився твій підхід до турботи про себе протягом челенджу?
Мабуть, я зрозуміла, що турбота – це, <laughs> знову ж таки, травма з камерою, що турбота – це щось тихеньке. І коли ти записуєш кожен свій крок на відео, це не зовсім про турботу.
Чи були моменти, коли ти хотіла здатися? І як змогла зберегти мотивацію?
Так, я хотіла здатися, я думаю, рази чотири. Більшість з цих разів припадали прямо на перші, на перші дні, на перші виходи. Я ще тоді не виставляла це на YouTube, потім я вже виставила і отримала від вас шалену підтримку. Але перші дні були найскладніші. Якщо ви пам'ятаєте, ви їх дивились, то ви розумієте чому, тому що це була відпустка, я мало тоді спала, а це дуже сказується на моїй мотивації. Тоді я реально думала, блін, ну я всього три дні зняла, пофіг, я щас перестану і потім зніму просто все заново в нормальних умовах. Перше заняття. Мене покусав пес. Гнав мене, <laughs> поки я в хату не зайшла. Це капець. І нещодавно був теж такий момент, десь на шістдесят четвертому, можливо, відео, я зрозуміла, що ні, все, я хочу слитися, я, я не хочу продовжувати, я вже дуже сильно втомилася. Ну, я думаю, десь чотири-п'ять разів так було, да.
Яка з практик челенджу, йога, спорт або харчування стала твоєю улюбленою і чому?
Мені дуже подобається ходити по сходах. Реально, це моє відкриття, я довго це переносила і якось відкладала, але зараз це найулюбленіше, чим я взагалі можу займатися. Дуже мені це подобається. На другому місці, я думаю, що це йога. Це також мене дуже заряджає. Але знову ж таки, коли я це не знімаю на камеру, все взагалі йде просто супер і топ. Але я розумію, що елемент камери важливий для вас, для того, щоб вас надихати, вас заряджати. Тому, ну да, це був мій хрест, <laughs> моя місія, і я думаю, що я з ним справилась.
Чи є щось, що би ти змінила Або покращила в челенджі, якщо б починала робити це знову?
<laughs> Я б не починала. Якщо чесно, ладно, якби я починала робити це знову, я б собі продумала одразу вихідні, бо як би ми круто не займалися, все одно така дуже щільна регулярність, вона втомлює. Я б, мабуть, не знімала це на камеру так часто. Можливо, я б зробила, або я б зробила не довгий формат, а хоча б Reels, типу по хвилині в день. Зняти легше, ніж ну, довге відео на YouTube. Але, блін, мені так подобається довге відео на YouTube. Тому, чесно, не знаю, що б я змінила так, щоб аж кардинально.
Яку роль відіграла підтримка твоєї аудиторії та підписників під час челенджу?
Це відіграло реально величезну, величезну роль. Боже, я як дивлюсь, я виставляла нещодавно сторіс це відео, кожен раз, коли я дивлюсь, як на мене хтось підписується. Я, я радію, ніби це таке диво, і я до цього ніколи не бачила. Плюс один підписник на своєму ютубі. Реально, мені дуже це приємно, мені дуже приємні усі ваші коментарі, уся наша спільнота в Телеграмі. Я прям реально цим дуже надихаюсь. Я зустріла таких класних і потужних людей, за це я реально вдячна собі, що я наважилась на цей челендж. Я вдячна цьому челенджу за те, що взагалі він є, і мені прийшла така думка у голову. Тому я реально безмежно вас люблю, цілую, обіймаю. Дякую, що ви в мене є, бо ви реально мій скарб.
Які поради ти би дала тим, хто хоче почати свій челендж «Турботливі сімдесят п'ять»?
Багато хто почав е, челендж такий у нас в телеграм-спільноті, ділиться цим, я дуже цьому радію. Я дуже багато давала натхнення під час власного челенджу, ви можете це передивитися, це також буде такою підтримкою для вас, бо ну, різні дні у нас трапляються, ви самі це розумієте. Я, можливо, порадила, знову ж таки, не транслювати це двадцять чотири на сім, зробити всі умови для себе, щоб це реально було так лагідно, приємно і у насолоду для вас. Можливо, актуально буде змінити правила під себе, бо насправді турбота – це дуже індивідуальна така штука, тому подумайте у цьому напрямку, можливо, у вас будуть зовсім інші критерії.
Як ти ставишся до критики своїх відео і як вони впливають на твоє самовідчуття як блогера?
Якщо чесно, я тут в моменті такому пропрацювання, ви знаєте, ви бачили вже, як я реагую на критику, в моменті це буває якось болісно, неприємно, але іноді це для мене таке джерело натхнення, тому що я можу це проаналізувати і створити якийсь новий контент, попрацювати над своїми помилками. Це для мене реально дуже сильно важливо, щоб мати з вами цей зв'язок. Так, зворотній зв'язок не обов'язково повинен бути і має бути виключно хорошим. Навпаки, це такий момент для мене росту, я розумію, що мені, знаєте, в яку сторону мені можна подумати. Не все, звичайно, з коментарів, особливо з хейтерських, якось втілюю своє життя або приймаю близько до серця, але іноді такий, типу, чекапчик може бути корисний.
Буває, що реально болісно, тому подумайте, блін, чи хочете ви розчаровувати, засмучувати людину по ту сторону екрану, бо насправді усі ми люди, і, звичайно, іноді це може так сприйматись достатньо болісно.
Як змінилася твоя дисципліна з початку челенджу і тепер?
<laughs> Якщо чесно, отак, її трошки стало менше і менше, мені зараз реально складніше підзібратись. На початку я була прям дуже така амбітна, мотивована, постійно робила все так прям, ну знаєте, з завзяттям таким, реально аж горіла цим. І я не розуміла, як можна інакше. Але потім поступово такі маленькі послаблення, послаблення, послаблення. І зараз я реально відчуваю, що моя дисципліна трошечки хромає, якщо чесно. Складніше все зібратись. Іноді бували різні моменти. Давайте так, секретики за кадром, нехай залишаються секретиками за кадром. Це, ну, такі там нюанси, можливо, я пізніше про це якось з вами поговорю дуже відверто, поки я реально не готова, але знаєте, що моменти бувають різні. Картинка на Ютубі навіть м, часто може відрізнятись, хоча я справді дуже стараюсь бути з вами щирою, але це, ну, блін, на жаль, це так.
Як ти відчуваєш своє тіло, свій дух після цього челенджу?
Якщо чесно, я відчуваю з приводу тіла. Якщо чесно, я відчуваю тіло реально більш гнучким, сильніше. Я прям така в своїх відчуттях, в своїх думках я себе відчуваю набагато стрункішою, підтягнішою і спортивнішою, ніж я є зараз. І я думаю, скоро цей, ця відстань між моїми думками і відчуттям тіла до реальності буде зменшувати, зменшувати, зменшуватись, і я реально буду виглядати так, як я себе відчуваю. Бо у, у моїх думках, у моїх відчуттях тіла реально дуже багато таких цікавих змін. Плюс, я реально відчуваю, я стала більш гнучкіша, і я стала набагато сильніша. Ну, типу, просто можу і витриваліша. Можу довше піхати, можу більше ваги підіймати і всяке таке. Мені це дуже подобається. Це реально круто, це такий крок уперед. З приводу емоційності. Я перевірила себе, ребята, come on, я це змогла сімдесят три дні поспіль. Я виставляю відео, і я, ну, з великим розрахунком думаю, що і наступні два я теж зніму, і я закінчу цей челендж. І це вау! Тому що так, я думала, що, ну, певним чином я дисциплінована людина, я людина відповідальна, але коли ти береш і перевіряєш це на власні, ну ось, ось є доказ в інтернетах, не де-інде, <laughs> в інтернетах є доказ того, яка я цілеспрямована, наскільки я здатна бути більшою, виклики для себе робити такі потужні, Це реально мені дуже надихає. Я так собою пишаюсь, просто дуже сильно, неймовірно. Я така крута. Я пройшла через весь челендж з гордо піднятою головою, а це багато чого коштує. Я вам розповіла вже сьогодні за всі такі перепони. Ну і ви, в принципі, бачили, я це транслювала під час цього челенджу. Достатньо багато перепон у нашому житті. Але не в цьому сенс. Падають багато людей, але хто встає, хто встає з рівною спиною, з гордо піднятою головою, я вважаю, що це реально величезна, величезна, величезна повага. Я дуже задоволена собою. Я стараюсь не чіплятися за це, що все, тепер від цього дня я така людина. Ні, я знаю, що це також певний такий елемент взльоту, не варто за це чіплятись, бо після цього може бути і падіння. Тому побачимо, як буде. Я задоволена своїми результатами в плані своєї стійкості, цілеспрямованості, своїх думок таких позитивних, які я транслюю, які я продовжую транслювати, не дивлячись на те, що реально, блін, складно, і життя, воно є життя, трапляється різне. Тому, да, да, я змінилась в тому плані, що я думаю, що я собі ці всі думки все ж таки привласнила. Тому що коли ти про це думаєш і не випробовуєш це життям, це одне. А коли ти вже перевіряєш це на практиці, то це зовсім-зовсім інше. Тому в цьому плані все разнос. І це все. Давайте перевдягатися, тренуватися і йоу, іти з гордо піднятою головою. Займатися, іти своїм шляхом – це реально найцінніше, що у нас може бути. Якість того, той настрій, з яким ми йдемо по цьому життю. Я вас люблю, обіймаю. Давайте, поїхали.